Такий прикол. Бачите, із мусорки телевізор торчить. Коротше, іду я додому з роботи. Коротше, цигані там всяку херню, наверно, якось старьо повикидував. Розбираю, коротше. Знайшов совєтське качество. Чесно кажучи, ще не знаю, що це таке. Но я так поняв, що це якийсь е, переключатель точок, тому що прокручується повністю. Це одну штуку у них отжав. І. Та де є, блядь? А вот. І от такий от переключатель, блін. Вот таке можна приобрести, блин. Грубо короче, за двадцять-тридцять гривень. Охренеть можно. Советское качество.